Це я той хворий, який продав свою евтаназію на шоу. Відтоді, як я це зробив, я отримав сотні дзвінків, повідомлень з пропозицією знятися для реклами похоронного бюро, запит на останнє інтерв'ю перед смертю, прохання повернути борг, навіть пропозиція продати історію своєї смерті як екранізацію. Але ніхто із них не хотів і чути історію мого життя, поки я не погодився на смерть. Виходить, цей світ живиться кров'ю? Бо всім тупо пофігу на твоє життя. Бабки, лайки, медійність. Ці слова замінили людяність. А зараз мені погрожують продюсери цього шоу. Бо я не хочу більше продавати свою смерть. У мене ремісія. Я буду жити. Я хочу жити. А їм пофігу, бо ця кривава машина хоче свіжої плоті, інакше вона не виживе. А завтра нова жертва, новий інфопривід.